М? Як тут темно. Зачекайте, пане Моріс. Думаю, вимикач повинен бути десь тут.
Ах, чому я в це в'язався? А! А! Що це було? А! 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 Хто тут? Заберіть мене! Витягніть мене звідси!
Ти справді думав, що втечеш, Моріс?
А! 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 Я не той, кого ти шукаєш! Це був не я! Я не вбивця!
Ха.
А!
Знаєш, Еліза перед смертю не поводилась так жалюгідно, як ти.
А!
Вона боролась з твоїм найманим убивцею до кінця, щоб врятувати дитину, яку сховала під підлогою.
А! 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 А!
Це кулон Елізи, де всередині фото вас двох, який ти їй дав.
А! Я...
Впізнаєш?
Це точно підробка! Цього не може бути!
Не може бути, що твій найманець його не знищив? Ти її взагалі колись кохав, Моріс? Чи весь час планував її вбити?
Ні-ні-ні, прошу, послухай. Я казав Елізі зберегти це в таємниці. Я заплатив багато за її мовчання, я нічого не знав про дитину. Все могло вийти назовні. Я не мав вибору, вона мене змусила. Ні! Молю тебе, я маю гроші. Лише назви ціну, прошу.
Залиш собі свою мору та йди до пекла.
А! А?
Я Шеврес, командир зі спеціального патруля. Моріс, ти заарештований за вбивство Елізи.
А?
Хм?
А? А?
Це.
А?
Ти заарештована теж, менеджерка реквізиту Веронік. Чи може тебе називати другим мушкетером?